Ми зібралися на засідання нашої комісії розглянути дуже важливі питання, які стосуються земельних проєктів рішень, які є дуже важливі для міста. Тому давайте так, регламент у нас давайте 15 хвилин. Да? Ми встигаємо все ж, я дивлюсь, да.
Так.
Заслухаємо ще департамент. І так, секретар у нас на місці, всі на місці. У мене пропозиція починати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Всі дивились, всі питання, це проекти рішень, да? Тоді йду по списку. Дивіться, давайте так. Час питань розглянемо. Часть, ну, скільки у нас тут? Юридичні особи, фізичні особи, приватний сектор, да? Про зміну цільового призначення земельної ділянки АТ «Мотор Січ» по вулиці Блакитній, 14 для розташування котельні. Пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію? Давайте. Друге питання. Про зміну цільового призначення земельної ділянки АТ «Мотор Січ» по вулиці Круговій, 169Б для розташування заводської котельні. Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Про заміну сторони орендаря в договорі оренди землі, укладеному між Запорізькою міською радою та ТОВ компанії «Політрейд» по вулиці Чарівній, 74. Було з'ясувати з документом, подивитися і виїзд. Хто за цю пропозицію? Дякую.
Виїзд?
Да.
Да, від депутатів знаходили таке бажання. Про надання дозволу ТОВ «Шлях» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення по вулиці Перемоги, 96 та вулиці Перемоги, 96В. Хто за те, щоб підтримати? Ніяких питань від депутатів не надходило. Дякую. Про переважне право орендаря ТОВ «Рівне ЛТД» на укладення договору оренди землі по північному шосе 20 для розташування підприємства з металообробки. Зауваження були, тут виїзд.
Да, усунули.
Да.
Ні, то усунули. Вже написали вірно, так?
Північне шосе?
З кадастровим номером.
Ну, вірно, да.
Питання було.
Ми виправили, да, додали.
Да, виправили все. Уже у мене було питання, да, по цьому.
Все.
Тут все.
Тоді, да, хто за те, щоб підтримати? Дякую.
П'ятий плюс, да?
Так.
Так. Про переважне право орендаря ТОВ «Центуріон» на укладення договору оренди по вулиці професора Тулика, 14В для розташування автомийки та
Та зрозуміло.
платної автостоянки, мабуть, буде, да?
Да.
Це ми ні у кого теж зауважень не було, да? Тоді що? Пропозиція підтримати. Хто за цю пропозицію? Про відведення та надання у постійне користування КП земельної ділянки по вулиці Ювілейному 20 для розташування будівель цивільного захисту. Так, тут у мене конфлікт інтересів. Я його зараз об'являю. Якщо у нас нема кворуму, то у нас ці питання не проходять. Ну, без мене не буде кворуму.
Ну, зрозуміло, да.
Тоді ви їх не розглядаєте, бо у вас нема кворуму.
Знімемо тоді давайте.
А наступне.
Давайте знімемо.
Іншим разом розглянемо.
Да, розглянемо інший раз.
Да.
Перенесено, так?
Ну да, перенесемо. Бо я не маю права прийняти участь у голові.
Ну, але ж там трактують правоохоронні органи, що якщо це...
Під наглядом. А тільки ж нагляду немає.
Давайте не будемо зараз, можна дискутувати
Все.
Да,
далі.
Все, добре.
да. Про надання у користування на умовах оренди ТОВ «Арткомтрейд» земельної ділянки по вулиці Ринковій Д для розташування торговельного комплексу. Питань не було. Хто за те, що підтримати, прошу голосувати. Дякую. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки територіальної громади міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради по вулиці Липовській, 126 для передачі в оренду земельної ділянки, які сформовані шляхом поділу <clears throat> для розташування магазинів продовольчих і непродовольчих товарів. Було бажання виїхати
Так.
Так, виїзд.
депутатів.
Так.
Да, виїзд був.
Виїзд у вас. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Про надання Запорсталь дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розташування комплексу споруд по збиранню та повторному використанню дренажних та стічних вод по вулиці Маркусової зі зміною цільового призначення. Хто за те, щоб підтримати дане питання, не було ні у кого зауважень. Прошу голосувати. Дякую. Фізичні особи. Про переважне право орендаря ФОП Неумивака ГО на укладення договору оренди землі з уточненням виду використання по Чарівній 58 для розташування торгового павільйону. Це якась капіталізація кіоска, 23 квадратних метра.
Виїзд.
Да, депутати <clears throat> виявили таке своє желання виїхати туди. Хто за цю пропозицію?
Відкладаємо.
Да, відкладаємо.
Так давайте і ті два наступних також доопрацюємо і все.
Да.
Там є питання просто.
Друге, третє питання допрацьовуємо. Тут є питання у колег.
Давайте тоді друге, третє, да,
Да.
Так, да.
відкладемо, допрацюємо.
Тепер приватний сектор. Поступили пропозиції Доопрацювання перше, друге, п'яте, так, п'яте, шосте,
Шосте. Так. І ну,
14, 15, 16.
допрацьовуємо, да?
Да. Хто за цю пропозицію? Це приватний сектор. Дякую. Тоді третє, четверте, шосте, сьоме. Ой, ні,
Ні, шосте ні, сьоме.
Сьоме.
шосте, вибачаюсь, да. Сьоме, восьме, дев'яте.
А, дев'яте теж відкладаємо.
Да, дев'яте теж відкладаємо.
Теж відкладаємо. Дев'яте відкладаємо.
Да.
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 Тоді по порядку.
Третє, четверте, сьоме,
Давайте спочатку, Василь Вячеславович.
Давайте спочатку.
восьме, десяте, да?
Третій, да, спочатку.
Так. Третє плюс. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Так. Так.
Дякую. Четверте. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Прошу голосувати. Дякую. Так, шосте ми відклали.
Сьоме.
Сьоме. Хто за цю пропозицію, щоб підтримати цей проект? Дякую. Восьме. Немає ніяких зауважень. Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Дев'яте ми відклали. Десяте. Хто за пропозицію підтримати? Нема ніяких зауважень. Дякую. 11-те. Є зауваження? Ні? Підтримати. Дякую. 12-те. Є зауваження? Ні? Підтримати. Дякую. 13-те. Є зауваження? Ні? Підтримати. Дякую. Тоді ці питання ми підтримали. Дякую вам велике. Земельне питання розглянуто. Переходимо до департаменту архітектури. Які були зауваження, запитання? Давайте заслухаємо і будемо.
Да, добрий день, шановні депутати.
Доброго дня.
Проект рішення номер 4, варіант 4. Пропонуємо перерозподіл видатків в межах програми, збільшити видатки на 1,5 мільйони гривень на вивезення та захоронення твердих побутових відходів від обстрілів, 500 тисяч на захоронення відходів від аварійно-рятувальних робіт. Зменшити видатки по напрямку послуги з демонтажу житлових будинків на 1,5 мільйона гривень. По районним адміністраціям Запорізької міської ради перерозподілити видатки з утримання внутрішньоквартальних територій в сумі 961 тисяча гривень на відновлення об'єктів житлового фонду після прильотів та на заходи з благоустрою. Далі зменшити видатки за заходом реконструкція системи центрального теплопостачання міста Запоріжжя встановленням газопоршневих аераційних установок на суму 34 мільйони 180 тисяч гривень і передбачити видатки на придбання спеціального транспорту для концерну міські теплові мережі 5 мільйонів гривень, на аварійно-ремонтну машину для обслуговування КГУ. Доповідь закінчена. Варіант номер 4.
Якісь запитання?
Є питання.
Да, слухаю.
В мене є питання. Слухайте, ми вчора на погоджувальній раді ми підіймали це питання, і я хочу от, і зазначити, і запитати. Все було добре до проекту рішення номер 4. От, до варіанту номер 4. От дивіться, варіант 1 проголосували 11 числа. З'явився другий, щось ви там доповідали, ну добре. Третій варіант 24-го ви зі скрипом, ми також щось там. Але, шановні колеги, от вчора на комісії з'являється варіант номер 4. І про що він? І нам на погоджувальні кажуть, та там все добре, там все нормально, там 5 мільйонів техніка. Тисни клавішу, там все нормально. Коли почали задавати питання, сказали, ну добре, зараз на комісію прийдуть, вам доповідь зроблять. Колеги, скажіть от собі відверто, хто серед вас зараз читав варіант номер 4? І в мене, пан Петро, як колега мій каже, не до вас, а для всієї цієї системи. От ви доповідь зробили, начебто все гарно. А в мене питання, хтось з нас знає, чим варіант 2 відрізняється від варіанта 4? Чим варіант 1 відрізняється від варіанта 3?
Можу доповісти.
А варіант 1 від 4. От просто візьмі. Я вчора вночі сидів, це різні проекти рішень, я перепрошую. І це зараз у нас є всього там година для того, щоб кожен з депутатів прийняв особисто для себе рішення. Кнопкодав він чи ні? Встигне він почитати чи зрозуміти, чи ми всі прийдемо в сесійну залу, і як ото казав покойний Кернес, ти кнопка тисни і закрой свій рот. Чому я маю тиснути на осліп? Колеги,
Ну, то давайте запитаємо, в чому різниця?
Євгене Олександровичу,
все.
Давай запитаємо.
Євгене Олександровичу, друже, ти у всьому правий абсолютно, а тільки департамент якраз і прийшов для того, щоб нам розповісти про варіант 4, для того, щоб ти та ми могли прийняти рішення,
Вот эти вот 4 сейчас на посевку сделать задел, чтобы на следующий год. 4, 4, 4.
Шановний колега, якщо вчора ми не підняли це питання, ніхто би не прийшов, якщо б не було б зауважень.
чи підтримуємо чи ні.
Скільки таких питань ще пропускається на осліп? Чому йде таке мухлювання і підтасовка?
Що касається змін, якщо є комісії, я вчора на двох комісіях був. Ну, на вашу, на жаль, комісії не було.
Ну, нет, да, просто что подниматься.
А то, що воно з'явилося,
У нас була. У
Ні, у нас була
ну,
нас була.
комісія. Так.
Але чуть пізніше.
Да.
А, ну.
Пане Петро, ще раз, от я бачу, що особисто ви прикладаєте багато зусиль для того, щоб все це працювало, як вимагає депутатський корпус. Будь ласка, скажіть, чим відрізняється, які пункти не були в варіанту номер 1? От не було варіанту номер 1.
В варіанті номер 1 було тільки перерозподіл 1,5 мільйони на сміття, на вивоз і захоронення.
Так. Так.
В варіанті номер 1 було розподіл по районним адміністраціям в розмірі 950 тисяч з благоустрію на внутріквартальних територій на відновлення.
Тільки там два райони було, а тут зараз три.
Да, а це вже в варіанті 2. Добавились два райони, я його доповідав.
Так.
Заводський добавился і Олександрівський. Ну там 2900 гривен і 8100 з внутрікварталок на благоустрій району. Там просто дві програми. З нашої програми ці кошти переходять на програму
З когенерації зняли, в першому варіанті це не було.
Когенерації не було, тому що з'явилось це пізніше, це варіант 3, 34 мільйона 180. Це був софінанс на НДС, на ці когенераційні установки, котрі ми встановлюємо за счет донорів. І варіант 4 з'явився, це 5 мільйонів гривень на машину для обслуговування аварійну КГУ. Тобто варіант 3, той, що я доповідав,
5 мільйонів це що за транспорт? Ще раз.
це аварійна машина для тепломережі, котра буде.
Чому така термінова потреба з'явилась з понеділка там на четвер? Просто придумали.
Ні, потреба була, тільки, ну, були вагання, куди, кому. То що потреби по місту забагато, і там в міськсвітла потрібна для сьогоднішньої ситуації вишка, і водоканал потрібна машина. Ну, спілкувались між собою і дивилися, куди краще, що на більш горяче на сьогодні.
Добре. Чому в варіанті номер 1 не було передбачено 5 мільйонів, а варіант 4 конкретизація кому? Чому так не зроблено? Ну, якщо були вагання.
Ну, конкретизації не було. Тобто було, да, що.
Ні, ну неможливо прописати просто 5 мільйонів. Тут треба розуміти.
Ні, можна прописати 5 мільйонів на міські теплові мережі, а потім змінити.
А ми, ну, все одно було б варіант 4 зняти з варіанта 1 на там міськсвітла або міськводоканал.
Пане Петро, ще раз, ви за зарплату виконуєте свою роботу, я вважаю, що дуже гарно виконуєте. Це просто вже крик душі до системи, яку ми вчора навіть намагались побороти, коли ви просто, ну, деякі колеги не були ж на погоджуванні, я можу сказати, коли у нас в документах Корольов каже, тут нолік зайвий. І це вже мільйони. Кажуть, да, та зараз там заштрихуй, буде все добре.
Так, це на комісії він казав ще. На сесію так і виходить.
Так і виходить, колеги.
Мільйон на одного учня 2 з чимось мільйони.
Там кажуть, може ви помилились.
Не 2000, там слово тисяч зайве.
Ну, там з ноліком.
2 мільйони з чимось.
Да. 2000 і тисяч.
Тисяч.
Тому, колеги, я що мітингую? Я не кажу, що це не підтримувати. Я просто кажу, що я не особисто я не хочу бути кнопкодавом. Все. Ну просто вже це край.
Ну я так трошки.
Ти хочеш сказати, ті, які не мітингують, хочуть бути кнопкодавами, да? <laughs> Ігор Олександрович, ну, це трішки некоректно.
Я вибачаюсь, я
Але я погоджуюсь щодо до того, що треба доповідати з самого початку, щоб депутати розуміли і не виникали ніякі питання.
Зауваження всі слушні.
В цьому я на 200%.
І неправильно, звісно, що на ходу вже перед самою сесією намагатися розібратися, що там по Тим більше, коли вже четвертий варіант забуваєш, що починати.
Да, і за що ми повинні голосувати. Ну, це каже про те, що депутати мають можливість, якщо не розібралися, натиснути на ту кнопку.
А так і
І рішення тоді перейде просто на наступну сесію.
Ні, ну дивись, ну тут же ж знову. Напевно ж тут важливі якісь питання.
Так от.
І якщо просто від того, що вчасно не пояснили, не розповіли і не доповіли, завалиться питання те, яке, ну,
Да, можу завалити проект рішення. Да.
100%.
важливе для міста.
І дуже гарно, що пан Петро, відповідальна особа, ходить, доповідає всі чотири варіанти, а у нас же ж не всі відповідальні.
Тому, да.
Колеги, я пропоную це підтримати.
Знаєте, я кажу,
Я репетувати, мітингувати не буду.
Дякую.
Ну, слухайте, я просто всю ніч сидів, я відверто кажу, мене помічниця всі варіанти качає. Я отак розпечатав, роздрукував, почитав, подивився. В мене лише запитання.
вічно форму забиваєш.
Так мало того, розпечатати на мраморі.
Так, шановні, давайте підтримувати та відпускати нашого доповідача.
Дякую. Тоді давайте ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати дане проект рішення і виставити на сесію?
У мене конфлікт.
А, заслухали.
Конфлікт. Заслухано, так.
Дякую. Питання номер 47.
Ще одне.
Про внесення змін до програми муніципальної аварійної служби, муніципальної служби з технічного обслуговування системи диспетчеризації ліфтів у місті Запоріжжя на 24-26 роки.
Так.
Для забезпечення муніципальної служби з технічного обслуговування систем диспетчеризації ліфтів на 25 рік передбачені були видатки на півроку в загальній сумі 12 мільйонів 891 тисяча гривень. Протягом 22-25 років продовжуються роботи з диспетчеризації ліфтів встановленням ЖСМ-модулів. Одночасно зменшується численність працівників, була 128 осіб, на зараз 42 особи.
Що призвело до економічного ефекту за ці роки вже на 28 мільйонів 590 тисяч гривень. Пропонуємо перерозподілити видатки в межах програми в сумі 3 мільйона 53 тисячі гривень із заходу забезпечення функціонування муніципальної аварійної служби на захід забезпечення здійснення технічного обслуговування систем диспетчеризації зв'язку. Доповідь закінчена.
Це у вас варіант номер 2.
Це нове питання додаткове, але воно опубліковане.
Так його доповідали. Просто в мене є, його хтось приходив, доповідав.
Да?
Это Матказіна, по-моєму, приходила.
40, да, 47, да.
Да, Олена була, вже у нас були.
Вибачте.
Тому що по ньому.
Да, ну
По суті, скажіть, будь ласка, тобто ви пропонуєте ці кошти інвестувати в подальшу технічну...
да, GSM.
Ми завершаємо, да, вже цю програму, і ці кошти пропонували першочергове на півроку. Чому? Були плани, щоб ця служба не з бюджету фінансувалася, а фінансувалася за счет
Обігових коштів все.
да, людей, скажімо так. Но на сьогодні є певні складнощі, і в зв'язку з тим, що в наступному році, якщо ця служба буде і далі працювати, вона буде коштувати на рік 17,6 мільйонів, від планових, якщо б не було диспетчеризації, 38.
Це не обігові кошти. Ну,
Тобто 21 мільйон йде на сьогодні економією за счет цієї GPS.
Мгм.
І по-друге, якщо дати там частні якісь руки, ми, ну, як я вважаю, ми втратимо контроль за ліфтами. Тобто, ну, диспетчеризація, аналіз тих визовів і тих зупинок, котрі на сьогодні...
Однозначно не можна. Ну, я ж так розумію, що те, що робили, модернізували і обладнували, нащо ж віддавати, якщо місто робило для того, щоб розуміти, що відбувається.
Да. Да. Да, да. Да.
І я вважаю, що в цьому напрямку за останні там 10 років зроблено дуже багато роботи.
Так точно, да. 22-го року, да.
Тому я би хотів вас попросити, якщо у вас є там такі обговорення й думки, то якось з депутатами заздалегідь це обговорювати.
Дякую.
Бо я вважаю, що ми також не маємо права зараз нав'язати людям цю послугу і сказати, а тепер платіть.
Да.
Ну, це неправильно. Якщо ми вже заощаджуємо тут, модернізували і оптимізували витрати, ну, то не можна тепер сказати, а тепер люди виплатять.
Згоден повністю з вами.
Ну, я вважаю, що це неправильно. Це точно отримаємо негатив.
да, це ж утримання будинку за кошти.
Ну, звичайно. Ну, це такі, тим більше ми нав'язуємо такі.
Да, я, чесно кажучи,
Ми розповідали, як ми добре це все
Це перший варіант рішення.
а ти знаєш, я
робимо.
Да,
Це перший варіант.
оце думаю, може, це вообще Регулятор.
да, да, он не мінявся. Я просто, ну, я його не доповідав, тому що.
Понимаешь, це ж як тариф.
Ну, да.
Да, а це не регуляторка?
Ні.
Точно.
Ні. Так це програма, котра
Ну, я просто, дивіться,
Ні, я розумію, це у нас буде зміна тарифу, так? Я розумію.
зараз.
Не, зараз ні.
ні, чекайте, питання це ж знято. Я правильно розумію?
Да, ми продовжуємо фінансувати цю службу, тільки, ну,
Це питання знято.
Ну добре, добре.
з великою економією. 128 людей, 42.
Я ж кажу, якщо такі речі якісь, то ну, ви хоч в якомусь форматі тоді з
Да.
Тоді що?
депутатами проговорюєте.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Да.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую. Тоді засідання комісії закінчено.
На все добре.
Є якісь зауваження, проведення?
Бравісімо.
Якісь додаткові питання є?
Немає.
Давайте завершити, у нас сьогодні ще сесія.
Да? Да. Тоді всім дякую, гарного дня і проводження сесії.